Сьогодні у Сирії очікують 500 тонн українського борошна. Його безкоштовно роздадуть місцевим сім'ям у рамках гуманітарної програми «Зерно з України». А напередодні Дамаск відвідав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Він поспілкувався з фактичним лідером Сирії Ахмедом Аль-Шара. Про що говорили і чому українська делегація поспішала бути серед перших закордонних делегацій у Дамаску, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Понад два десятки вантажівок з українським борошном от-от прибудуть у Сирію. Його роздаватимуть безкоштовно в пакунках по 15 кілограмів. Цієї пшеничної муки вистачить, щоб прогодувати понад 33 тисячі місцевих сімей впродовж місяця. І це не останнє доправлення, вже планують наступні. Київ серед перших запропонував гуманітарну допомогу Дамаску після повалення режиму Башара Асада. До цього зерном Сирію забезпечувала Росія, але після приходу до влади повстанців припинила постачання. Щоби не допустити гуманітарної катастрофи, Київ терміново знайшов шляхи доправлення борошна. Крім того, всього за 3 тижні після повалення кривавого режиму Асада в Сирію прибула офіційна делегація Міністерства закордонних справ України на чолі з Андрієм Сибігою. Він зустрівся безпосередньо з лідером повстанців, а нині фактичним лідером країни Ахмадом аш-Шараа, а також з прем'єр-міністром та міністром із закордонних справ. Насамперед він привітав сирійський народ з перемогою революції.
Я тут для того, щоб передати сирійському народові особисте послання від президента України Володимира Зеленського. А звучить воно дуже чітко. Ми з вами, ми готові допомагати сирійському народу, бо Україна зацікавлена у стабільній Сирії та розвитку взаємовигідної співпраці. Ми обіцяли підтримку продовольчої безпеки та втілюємо обіцянку в короткі терміни. І це символічний контраст. Росія експортувала до Сирії бомби, смерть та руйнування. Україна експортує, постачає борошно, гарантії життя та відновлення.
Це перший візит офіційної делегації України в Сирію за багато років. Київ розірвав дипломатичні відносини з Дамаском у 2022-му, коли під впливом Москви режим Асада визнав анексію Криму та окупацію частин Донецької та Луганської областей. Зараз Україна готова відновити двосторонні відносини за умови, що Сирія поважатиме міжнародне право, територіальну цілісність та суверенітет України. Під час перемовин чиновники обговорили можливість нарощення торгівлі та імпорту, створення спільних підприємств, обмін технологіями, взаємодію в сферах кібербезпеки та захисту інформації. Сибіга також заявив про готовність відновити навчання сирійських студентів в Україні. Обидва міністри порівняли досвід українців і сирійців, які настраждалися від російської та іранської коаліції.
Російські та асадівські режими тому і підтримували одне одного, що їхня основа – це Насильство та тортури. І ми переконані, що в стратегічній перспективі зведення нанівець російської присутності в Сирії сприятиме стабільності не лише сирійської держави, але й всього Близького Сходу та Африки, навіть якщо це займе якийсь час.
Між нами та Україною буде стратегічне партнерство на політичному, економічному та соціальному рівнях.
مشاركات وشراكات استراتيجية بيننا وبين أوكرانيا على الصعيد السياسي والاقتصادي وأيضا الاجتماعي، ولدينا أيضا شراكات علمية.
Ми також маємо наукову співпрацю, яку відновимо з Україною.
Міністр Сибіга запропонував поділитися досвідом у зборі доказів, розслідуванні та роботі з притягнення воєнних злочинців до відповідальності. Києву важливо почати діалог з новим сирійським лідерством якомога швидше, адже досі не зрозуміло, якими будуть відносини Дамаска з Москвою. До перемоги революції повстанці вважали Росію ворогом, але Москва сподівається втримати свої військові бази в Сирії і зберегти присутність на Близькому Сході. Тож питання, що пообіцяє РФ новій владі і чи знайдуть вони спільну мову? В аналітичному центрі «Атлантична рада» припускають, що однією з умов нормалізації відносин з Москвою може стати екстрадиція колишнього президента Сирії Башара Асада. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.